Eco flow, контейнер з eco flow, розпаковка у нас по світлу. В контейнері должны бути станції, акумулятори і eco flow. По документах щось було, щось розпаковував, говорили, що є. Так, і це у нас 8378. І робимо розпаковку з сонячними станціями. А це, блін. Коротше, гараж, наверно, чийсь більше всього. Ну, є щось по товару, давайте поглянемо. Если станції по-любому є. Станції є, бо по документах вони йшли. Якісь ножі. О! Аварійні акумуляторні лампи. Це будуть гроші, гроші. Ви погляньте. Балончики. У нас плитки є по 100 гривень. Будемо ще дарувати до кожної плитки балончики на халяву. Тоже нормально. Це по грошам. Це будуть гроші. Це щось. І ось воно! Оце мені треба було. Дивіться, наверно, одиниць 20 чи 30. І це у нас. А що це? Це у нас станція сонячна, мабуть. Щось цікаве. Щось цікаве. А, інвертор на 5,5 кВт. Оце гроші, щоб ви зрозуміли. 20. Десь одиниць 20, а може й більше. Мінімум по 100 баксів контейнер це вже відбили тільки цим. Якісь бутилки. Масло Манол по 100 гривень. Дивіться буде. По 100 гривень масло Манол, чотирьохтактне під генератори. Тоже нормально. Нормально. Ну таке тут більше, блін, чийсь гараж, наверно, був, людина займалася. Потім щось з дому попривозили. Ось, дивіться, 100 гривень. 100 гривень, не знаю, це зарядне, 100 гривень. Ось зразу не знаю, що всередині, 100. Опа, уже знаю. Дивіться, по 100 гривень буде. Ключі. Що це? А може теж якийсь шуруповерт за 100 гривень? Ні, ключі 100 гривень. Каністри по 100 гривень. Це все по 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua буде по уцінки. Ще й безкоштовна доставка. Це щось, коротше, непонятно. Ще й безкоштовна доставка по Україні. Гроші будуть, витягнемо. Кому потрібно, ану зніми. Десь скільки резини, запаски по 100 гривень. Це все по 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua, безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного дня!